Добрий день, шановні наші українці всі, хто дивиться наш канал, і не тільки в Україні. Це сад Чередниченків, і я, Ірина, хочу показати свій звіт про посадку огірків, які вони в мене на сьогоднішній час. Бо багато хто питає в мене, які у вас огірочки, покажіть їх. Ось я вибрала час, у нас тут трошечки вже не така спека стоїть, як була. Такий пасмурний деньочок сьогодні. І я показую свої огірочки. Бачите, я сажу їх отак досить густо. Один від одного, бачите? Це кожен рік, я так багато років вже так я роблю. І все воно росте, все нормально. Ось такі вони огірочки. Вони вже почали квітнути, але це не гібриди, це своє насіння. І воно, звичайно, спочатку росте чоловічі, а тоді вже наростають жіночі квіточки. Тому ще поки що, ось вони, бачите, такі огірочки. Значить, такі вони ще не... Жіночих ще поки я не бачу ще. Ну, будуть, вони обов'язково появляться. Так. Так, оце в мене чотири прольотика по півтора метра таких, бачите? Оце всі. Я думаю, мені вистачить. Зараз пороз'їжджалися діти, і все воно не так треба багато чого огірків, то, звичайно, що воно нам цього з Володією вистачить. Так, значить, сітка ще, от будуть вони плести сюди, ця сітка ще не прибрана з минулого року, теж немає часу, не вистачає. Як тільки я, вони підуть вже, <laughs> вусики попускають, ну вони вже десь попускали тут, он, бачите, вже треба, треба знімати сітку цю і плести нову. От і буду так, і буду далі їх підв'язувати, щоб вони йшли на сітку, угору плелися. Мені цей спосіб нравиться більше за всього. Так, коли вони плетуться, а не просто лежать в землі. Ще швиденько показую, як посадила кавуни. Теж таким самим чином, ще раз, на стадії двох несправжніх листочків посаджені були кавуни. Ось вони, бачите, все з ними нормально. Це вони вкриті в мене від е, отого клятого жука, кравчука, або цилінник, як він на русскому називається, да, по-моєму, так. Е, Хто, хто під якою назвою його знає. Оце вони. Е, Від нього ось так от ріж. Володя мені труби понарізав. Бачите, десь не, не менше п'яти сантиметрів вони порізані. І отак от прикриваємо їх. Вже, в принципі, можна прибирати, бо вже і жука менше стало, і вже понаїдався падлюка така. І е, е, самі рослинки стали побільше вже, їх можна вже і, та, так не, не ставити. Ось вони всі кавунчики, які я пересаджувала, бачите, все воно росте нормально, все без всяких проблем, пересаджене. Хоч і кажуть, що кавуни не можна пересаджувати. Не знаю, я так роблю кожен рік і в мене все виходить нормально. Так, зараз ще як покажу диньки. Диньки, господиньки, де вони? Диньки мені дуже поки дуже нравляться. В минулому році на них напав Не пам'ятаю, як називається та хвороба, жовті, жовт, жовтіє листя, чи не справжня мучниста роса. Ну, як хто, хто знає, може написати мені в коментарях. Володя точно знає, як називається. Я, чесно кажучи, не дуже пам'ятаю. Бризкали квадрісом, е, частично спасли їх. Да. Ну, в цьому році поки що вони стоять нормальні. Ну, чесно кажучи, перелякані з минулого року, то може, може Володя мені каже, давай побризкаємо їх, поки вони ще отакі гарненькі. Ну, подивимось, може і побризкаємо. Чесно кажучи, я не дуже такий е, приверженець того, щоб бризкати рослини. Але зараз такий час, що не завжди виходить зробити це, що щось виростить взагалі один, якби не побризкала, то в минулому році їх би не було. Так, ну це таке. Е, дуже вам дякую всім за підписки. Чесно кажучи, я не думала, що так буде багато людей, яким став у нагоді мій канал, по, е, моє, мої, не канал, а мої відео по, по огіркам. І дуже рада, що стільки людям я стала у нагоді. Ось, бачите, все, це все мої диньки. Все нормально, все росте. Поливаю я їх туманом, із скважини, холодною водою, немає іншої, є так. І все нормально, все росте, все, все мені подобається. Бажаю вам так, щоб у вас все квітно, квітло, росло, росло і радувало вас усіх. І щоб кожен займався своєю улюбленою справою, миру нам, е, надії, це дуже нам важно зараз, надія і всього-всього самого найкращого. Все буде Україна. До побачення.